Ця історія починається з Революції Гідності. Революції, що змінила і країну, і людей. Щось змінилося одразу. Якісь трансформації спочатку були малопомітні.
Майдан став проявом суспільної мобілізації. Майдан став проявом того, що люди відповідальні за свою власну долю і що вони не дозволять це майбутнє, яке вони собі уявляють, забрати у них будь-ким. І Майдан довів, що люди можуть себе захистити, захистити свій вибір. Довів для народу України, довів для влади України, довів для світового співтовариства. Так що це, це дуже, дуже великий психологічний момент і злам, і історичний злам також.
Ось, наприклад, Володимир Мукан, журналіст з Черкас, який до Майдану писав майже виключно про автомобілі і нібито цурався політичних тем. Але ж стався Майдан, і виявилося, що машини, наскільки б важливими вони не були, можуть і зачекати.
Як я запам'ятала, Володимир справляв враження дуже, ну, такої врівноваженої, спокійної, приємної людини. Просто, ну, відкритої, яка е, мала таку пристрасть до чогось, ну, в нього от були та, там ці автівки, е, і е, він робив те, що йому було цікаво, те, що він вважав важливим. Е, а мені, в принципі, імпонують люди, в яких є якась така пристрасть, є якась тема, якісь речі, які їх драйвлять, які там змушують їх щось робити кожен день, прокидатися вранці і там йти робити щось класне. От людина з ідеєю, так?
Журналістика – це не просто професія, це стиль життя. А ще журналістика – це свобода. Це можливість обирати свій шлях навіть там, де, здавалося би, жодного вибору не існує.
Відчуття, коли ти можеш відмовитись іти на штурм разом з військовими і не бути за це розстріляним, це дуже сильно впливає на, на стан цього журналіста. Тому що він може відмовитись йти, от зараз йдуть військові на штурм. Він може з ними піти, а може не піти. Якщо військовий відмовиться, його розстріляють. Ну, умовно кажучи. А якщо журналіст відмовиться, його ніхто не розстріляє. Ну, в західних арміях є таке поняття, як ембет, перебування разом з цією, з цим підро-, американським, там, британським, німецьким підрозділом на фронті. Я декілька місяців разом з військовими жив з ними в одному приміщенні. Кожен день, коли вони йшли на якісь там бойові дії, я йшов разом з ними. Тобто я був один із них. Це була повна довіра, звичайно, я міг знімати все, що завгодно. В українській війні цій такого поняття, як ембет, для журналістів я, я не знаю, такого не було. Я не знаю, кого був ембет, перебування там місяць на фронті разом з якимось підрозділом. Ну, звичайно, виключаючи військових, е, військових, я маю на увазі журналістів в формі які. Для мене такого поняття, як військовий журналіст, не існує. Військові журналісти – це тільки люди, які в формі. Військові пресофіцери. Оце військові журналісти.
Ось саме таким журналістом у формі і став Володимир Мукан після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Але ж не одразу. Спочатку довелося послужити в піхоті у складі сто вісімнадцятої Черкаської бригади Сил територіальної оборони.
Дав я йому свою зимову е, п'ятнисту форму ще радянську, ще з, з коміром таким. І він пішов.
Володя прийшов до нас в батьківському бушлаті, і я в нього запитав, що саме для тебе цей вчинок. Він сказав, в мене батько воював, дід воював, я також прийшов боронити нашу державу.
Зараз я служу у Збройних силах України. І те, що я помітив тут, у нашій армії, мені особисто додало впевненості у безсумнівності нашої перемоги над окупантами.
Знаєте, ми коли вийшли після Попасної, коли не було ні сил, нічого. Хотілося єдине, напевно, це виспатися. Володя до такої, до такого сенсу мене дістав своєю допомогою. Він там: командири, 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 а давайте те, а давайте те, що я скажу, може, це і не треба було казати. Я дістав свою табельну зброю П М і зробив два постріли вгору. І сказав: Володя, мене ще ніхто так не доводив.
Володя вмів бісити, він вмів підколювати, він вмів жартувати так, що потім серце вилітало з грудей. Пригадується, як він зателефонував напередодні весілля своїй сестрі і вирішив пожартувати. Сказав, що Ми телефонуємо вам з ресторану, перепрошуємо, але на цей час, коли у вас весілля, у нас не вийде організувати бенкет. Через десять хвилин його сестрі передзвонила ще одна людина і сказала: я не зможу сфотографувати вашу фотосесію, у мене трапились якісь пригоди. Зрозуміло, що після цього у сестри і тряслися руки, і дар мови відняло. А потім передзвонив Володя, сказав, як у тебе справи? Вона пожалілася на те, що все летить під три чорти. Він сказав, да. Ну, шкода, але можеш зітхнути, це був жарт.
Про такі ризиковані жарти на війні доволі швидко довелося забути.
Нас везли в Попасну на Б М П, зверху на броні вночі. І ми коли туди заїжджали, все навколо горіло. Ми, ну, таке враження, що в якомусь голлівудському фільмі. Ну, для мене реально служба поділяється до оцього виїзду на Б М П і після. І е, їхати було дуже холодно на ньому. Він гнав як ненормальний, як на американських гірках. Я тримався за ствол, він був холодний по-страшному. Гілки ковзали по моєму обличчю. Ну, коротше, і коли ми заїхали в місто, там просто все горить і ніхто вже нічого не гасить. І потім, і все це швидко треба було робити. Швидко стрибайте з автоматами. Я хотів стрибнути, зачіпаюсь за щось ногою, падаю, весь в амуніції. Не можу знайти свій рюкзак. Беру рюкзак, рюкзак розвалюється просто. Двоє не знайшло своїх речей. Один ішов і впав в каналізаційний люк після Б М П. Зламав ногу собі. Так це тільки заїхали, це ще не, не бойові дії.
Згодом Володимир вирішив, що його вміння та навички журналіста можуть бути корисні, і доєднався до служби зв'язків з громадськістю сил Т Р О.
Говорячи про Володю, хочу сказати, що коли ми познайомилися, це був просто солдат, який прийшов і сказав, що він має освіту журналіста, що він викладав журналістику безпосередньо в навчальному, навчальному закладі. Ну, я побачив в ньому просто вогонь, який він хотів нести. Це людина, яка е, хотіла бути в вирі подій. Саме тому було прийнято рішення про створення такого експерименту, як передовий інформаційний загін. І Володя очолив цей передовий інформаційний загін, оскільки серед людей, які в той момент були, журналістів насправді не було нікого.
Насправді у багатьох журналістів в перші дні Великої війни було відчуття, що їхній час перебування у професії вже минув, що писати статті чи знімати репортажі вже запізно, і треба одягати форму та йти на війну вже як воїн. Нехай іноді й з камерою в руках.
Нормально буде?
Ну, я був на багатьох війнах в різних країнах світу. Але е, коли працюєш декілька місяців, ти там втомлюєшся, кров, там, страждання. Але ти знаєш, в, в твоїй державі, в тебе вдома все тихо, все мирно. Ти зараз приїдеш, це буде чудово, знати, ти йдеш, дишиш цим повітрям, відчуття, що вдома все, все добре. А зараз ситуація змінилась, бо це вже наша війна. І немає цього спокою. Я вже почав шукати способи знайти, як взяти в руки зброю і перестати бути журналістом. Це вже моя війна, це вже...
Мене звати Володимир Мукан, я редактор рубрики «Авто» газети ЮА.
Друзі й рідні Володимира згадують, що він ніколи не цікавився військовою справою і ніколи не думав про те, що колись потрапить до війська.
Чесно кажучи, я у нього військову жилку не відчував. Він, як кажуть, до мозга костей був цивільна людина. Бо я ще коли він в університеті вчився, я кажу, ти ходи там на кафедру, на військову. Він, ні, я, мені це... Ні, ну він був іменно цивільний, іменно він філолог був, оце для нього було основне.
Але ж сталося так, що він доєднався до армії та з усіх сил намагався стати справжнім військовим.
Ну, ми досить часто потрунювали над ним, над Володією, е, тому що він був такий більш е, все робити правильно, все робити по уставу, треба ось так і так. Був дуже впертим. Ми е, через це, може, і сварились декілька разів. Можу привести приклад. Початок війни з, з приводу маскування мало хто заморачувався, чесно. Стояла купа військових машин, шлялись якісь люди. Я кажу: Вова, день-два до нас щось прилетить. От, бля, буду, прилетіть. От в мене в Харкові куча друзів, в мене є де е, поселити нас. Ми можемо переїхати спокійно, в комфорт, але він ні, ми повинні бути військовими, ми повинні приймати складнощі і так далі, і так далі, по уставу. Але він ні, ні в какую. Окей, ти командир, добре. Як я і казав, десь через декілька днів по нам прилітає С триста.
Осипаної штукатурки і ще щось осипаного.
У нас тут мусора, прикинь.
О!
Ля, даже стекло целое осталось, прикинь.
Ну, ще я, я хочу сказати, що добре, що вони трошки промахнулися.
Дуже дивно було, як вони взагалі вижили. Ракета від їхнього вікна вибухнула в метрах десяти-п'ятнадцяти.
Всі вони були на підлозі, їх просто взривною хвилею скинули з ліжок, але вони залишились живі і ну, паніки не було в них.
До початку повномасштабної війни Володимир Мукан постив в соцмережах світлини своїх синів та красивих старих автомобілів. Після ж того, як доєднався до війська, ролики з навчань і марш кидків. Хоча іноді все ж таки з'являлися і відео з автомобілями. Але це вже були не колекційні ретро-кари, а армійські робочі конячки.
Вов, куда мы сегодня едем?
Ми сьогодні їдемо трошки доробити, удосконалити автомобіль, тому що на дворі спека, тут не працює правий електросклопідйомник. І у нас день сьогодні почався із порожнього Харкова, з вільних доріг, хорошого настрою і сонячного дня.
Харків з'явився в цьому фільмі не випадково. Саме в цьому місті Володимир Мукан і його товариші пережили ту ракетну атаку, яка ледь не закінчилася загибеллю цілої команди. І саме тоді, після харківської атаки, у Володимира і з'явилася звичка фільмувати те, що відбувається навколо нього. Звичка, яка притаманна не просто журналісту, а вже професійному документалісту.
Зараз йдемо дивитися, що сталося з будівлею. Вчора тут був вибух. Ось так виглядає будівля. Прилетіла ракета.
Та й взагалі, як каже людина, яка насправді знається на документальному кіно, зайвого фільмування на фронті не буває.
Будь-хто, хто знімає на війні війну і в, викладається в інтернет або в телеграм-канал, або просто зберігається як, ну, певну хроніку, футаж. Це дуже важлива справа, бо йдеться про документування, так, і, і фіксацію. І військовий, сам того не усвідомлюючи, не митець, просто людина, яка переживала це все і близько бачила війну, і в неї є цей матеріал на телефоні, вона може стати, ну, цей матеріал може стати базою для документального фільму. Тобто все, чим ми займаємось, ми фіксуємо, ми документуємо, і по великому рахунку все це робиться для того, щоб ми пам'ятали про те, що відбувалося з нами. Тобто йдеться про, ну, йдеться про колективну пам'ять.
Я зняв це відео під час проходження служби на Харківщині. Це житловий спальний район Салтівка, найбільший в Україні. Я на власні очі бачив пошматовані уламками кузови цих машин. Дивитись на це важко, а ще важче уявити масштаб людських втрат і страждань, яких завдали російські покидьки. Таке не можна пробачати, таке не можна забувати.
Володимир Мукан продовжував фіксувати реальність навколо себе навіть тоді, коли цього не вимагав його службовий обов'язок. Коли він отримав вже офіцерське звання, не займався військовою журналістикою, а вів воїнів у бій на Донеччині.
тридцять секунд паузи. Підтягуємо хвости. Доганяємо. Присядьте. Присіли. Молодці. Ми теж ходимо без пауз. Все, зібралися. Далі тримаємо дистанцію більше одне від одного. Ідемо е, трійками. Перша трійка пішла.
Еще буквально метров, сколько, метров десять, семь, блядь. Я хуя, ти ходив нахуй. Ти переживав за мене? Сколько?
Мені здається, що в принципі, там, якщо, якщо він був командиром, так, для цих людей, чи там принаймні старшим за званням, е, і взяв на себе відповідальність, е, це варте поваги. Ну, тобто, якщо на людину покладена певна відповідальність, і вона від неї не відхрещується, і вона не каже, що там це не мої повноваження, не, не моя справа і так далі, то це варте поваги. Все, про що мені здається важливо сказати, це от якраз про відповідальність. Що, типу, коли є людина, яка відповідає за інших людей, за їхню долю, за те, що з ними станеться, чи за те, що їм робити, гідне поваги те, що людина цю відповідальність на себе бере, а не уникає її.
Лейтенант Мукан сам зголосився очолити передовий загін, який мав зайняти позиції поблизу росіян під Бахмутом.
Людина е, не просто погодилась, а він, е, будем, як в армії кажуть, викликав вогонь на себе. Він е, запропонував свою кандидатуру людини, яка очолить штурмову групу. Е, це не просто героїзм, це свідоме рішення.
І це відповідальність не самого Володі за себе, а відповідальність за тих людей, яких він повів в бій. Людина, яка, ну, маючи офіцерське звання, але не маючи досвіду як бойового командира, досягнув того результату, який був поставлена задача, виконав її. Вони зайшли на позицію ворога, вони фактично відвоювали.
Юрист, юрист блискавці.
На прийомі.
Зліва і права нашої позиції монки. Що з ними робити?
Поки нічого. Трохи згодом відправимо туди кротів, вони з ними попрацюють. Проглянули посадку перед вами, противника не виявили. Як прийняв прийом.
Прийняв добре, зрозумів.
Те, що ви зараз бачите, це його запис.
Фокс, ти чув?
Його останній запис.
Короче,
двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року Володимир загинув, потрапивши під мінометний вогонь російських окупантів.
хлопці, е, ви почули, дрон наш.
Спокій подай, Господи, герою воїну Володимиру, сотвори йому вічною пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная пам'ять, вічная пам'ять і пам'ять його.
Ім'ям загиблого героя названа вулиця в рідних для нього Черкасах. Але ж головне, що залишилося після загибелі Володимира, це теплі спогади близьких про нього.
Він правду говорив, що якщо я буду ухилятися, всі будуть, а хто ж тоді нас захищатиме? Тому навіть ціною власного життя довелося захистити нас.
Зроблені Володимиром відеозаписи досі використовуються в роботі його колегами.
Покажу вам декілька героїв, що мені особливо запам'ятались. Перший, двісті сорок дев'ятий батальйон, Хантер. Дядька був рок-н-рольщиком, музикантом. І на той момент, як ми його знімали, в окопах було десь, по-моєму, близько більше п'ятдесяти років.
Що було для вас найскладнішим в пристосуванні до військової служби?
Ничего не складніше, я жив, я же говорю, я охотник э, и рыбак, я живу в природе, и, и дачу я купил вот именно в лесу.
Бабай теж двісті сорок дев'ятий. Він з Запорожця зробив собі е, бойову машину. Перелаштував її, зробив турель.
Доброго дня.
Добрий день, що це у вас за машина така?
О, это боевая машина пехоты, Запорожец.
Своеручно сделанный, своими силами приобрели, немножко доработали его под пулемет, под место пулеметчика, вырезали часть крыши. Вот.
Перший і останній раз на фронті я бачив такі машини, якщо чесно. Володя там ржав просто з цього, але ну, він зрозумів, що і це теж можна використовувати. Да, йому сподобалось.
Колись ми з них сміялися, а насправді це ж, ну, не така погана машина. Тобто у нього повітряне охолодження, тобто відпадає одразу купу деталей, які можуть стати проблемою. Потекла рідина чи щось таке, тут такого просто нема. Кузов достатньо міцний, навіть якщо його там різати, якось переробляти, він міцний насправді.
Справжнім пам'ятником загиблому воїну став музей класичних авто в Києві, над створенням якого Володимир Мукан працював роками, але ж, на жаль, так ніколи його і не побачив.
Володимир був дуже важливою одиницею, він був членом команди, без якого, ну, дуже багато процесів просто зупинилося, і навіть зараз ми, ну, багато питань ще не можемо, скажімо так, закрити кимось. Бо Володя був настільки многозадачний, да, отак сказати. Він брався за все, ідеї в нього там вилітали з нього просто феєрично. Тобто він був дуже важливою нашою складовою команди.
Фестиваль старих авто, одним з організаторів якого був Володимир, у дві тисячі двадцять четвертому році був присвячений його пам'яті, а побратими Володимира стали почесними гостями виставки.
Деякі люди помилково делікатність і вихованість сприймають за слабкість. Вічливість і інтелігентність сприймають за якусь нерішучість. Зовні він був саме таким: кандидат наук, філолог, Червоний університет, інтелігентна, делікатна, вічлива людина. Насправді він всередині мав сталевий стержень. В нього яйця були міцніші, ніж у багатьох. І багато хто цього не бачив, і його зовнішню інтелігентність сприймали за слабкість. Він був сильною людиною. Відверто, він був сильніший за мене. Він робив те, я не впевнений, чи зміг би я це зробити. Не впевнений, не знаю. Зараз о десятій має бути відкриття. Ми виступаємо на відкритті, говоримо про Володю, про підрозділ, даруємо прапор батальйону з автографами привезли від хлопців. І все, власне. Ну, може, там ще якась процедура. Погуляємо, подивимося по виставку. Прикольні машинки.
До речі, тут у нас от в музеї, в кафе, у нас висять світлини, в тому числі і Володіна, звісно. Ну, частинка його тут є. Володя був членом ради музею. Колись ми робили ретро-пробіг, і Володя на цьому автомобілі з сім'єю. У нього була така серйозна поїздка на більш-менш велику відстань на ретро-автомобілі ще й з сім'єю.
І саме ця машина особлива. Особлива тим, що ця модель оснащена автоматичною коробкою передач. Таких моделей із автоматом було випущено близько тисячі одиниць. Це дуже рідкісне виконання Волги. Вона
п'ятдесят шостого батальйону Антон Олегович, а також Станіслав Лукерич і пресофіцер сто вісімнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Максим Дубінський.
Панове, вітаємо. Насамперед величезне дякуємо за підтримку Збройних сил, за пам'ять про нашого побратима, про Володю. Це прапор батальйону, який привезли. Він з автографами хлопців, які воювали, які воюють зараз в строю в сто п'ятдесят шостому батальйоні, які знали, люблять і пам'ятають Володю. Цей прапор вам на згадку. Дякую вам, вам величезно за підтримку.
Ось він у нас в самому кінці стоїть. Оцей рафік. Вон, бачите, там надпис «Преса». Це Володя ще туди його поставив, ту табличку «Преса». Чому ми з ним сперечалися? Бо на фестивалі Володя хотів проводити реєстрацію преси саме в ньому. Кажу: Володя, давай ми поставимо тобі якусь там палатку красиву, чи щось, щось. Ні, хочу тільки рафіків. І от ми з ним, <laughs> я його один рік привіз, другий. Потім кажу: Володя, ну давай вже щось інше. Ні, рафік принципово, всі його знають, всі знають, що там стоїть оцей оранжевий рафік, і всі знають, що треба йти в нього. Оце от, ну, додавив, бачите, що табличка преса і досі стоїть. <laughs>
Він був добрий по-дитячому. Оця його така дитячість, не інфантильність, а саме дитячість, щирість. Знаєте, як діти, коли приходять у цей світ, вони такі світлі, відкриті, щирі, доброзичливі, і потім з роками життя їх псує. Але на диво Володю це не зіпсувало. У нього багато вистачало перепон у житті, але оця його дитячість і щирість, вона зберіглася в ньому до кінця.
Сьогодні ми переживаємо дуже драматичні події, трагічні дуже часто, але це ясно, що це переломний момент в історії України. Незалежність була проголошена в дев'яносто першому році, але вона захищається сьогодні. І ті, хто її захищають, це батьки-засновники майбутньої України. Люди такого типу, люди такого гарту пам'ятаються не десятиліттями, пам'ятаються століттями. Це підвалини майбутньої, незалежної, вільної України.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого, який надію покладав на Тебе, Творця і промислителя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істинно і пристановище маємо, і молитвеницю благоприємну до Бога, що Його породила єси Богородице, неневісна вірних спасіння. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого, і осели його в раю, де всі святі Господи, і праведники сидять, як світила. Упокой, Господи.